Вітаю! Я, як і раніше, Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами говоримо про те, як зберегти наш організм молодим і здоровим якомога довше, як омолодити себе на клітинному рівні. І ви знаєте, молодість, краса, здоров'я – це не лише харчування. Харчування відіграє дуже важливу роль, і про нього ми далі поговоримо, що ж такого потрібно отримувати з харчування. І ви отримаєте сьогодні невеличке домашнє завдання. Але на молодість впливає не тільки харчування, воно відіграє прям одну з ключових ролей, але не тільки харчуванням єдиним, не тільки хлібом єдиним. Звісно, що наш емоційний стан відіграє також важливу роль. І на сьогодні ми живемо в такому світі, що мати хороший емоційний стан непросто, тому що дуже багато зовні приходить такої інформації, і вже хотілося б, щоб вона приходила трошечки більш позитивна, але так було завжди. Завжди людина жила в світі, де є негативне, де є позитивне, і потрібно навчитися все ж таки бачити більше отого позитивного. Це як осінь. Так? Хтось бачить дощ і калюжі, грязь, а хтось бачить красиве жовте листя, виноград і задоволення. Так, моє волосся. Тож, емоційний стан відіграє дуже важливу роль, але харчування – це те, що ми не можемо просто ігнорувати. Бо якщо до поганого емоційного стану ми додаємо ще і неякісне харчування, ну, біда, да, ми починаємо хворіти, людина починає швидше старіти, тому що хвороба, вона завжди старить. Тому в першу чергу для того, аби бути молодими на довгі роки, потрібно слідкувати за тим, що ми їмо, для того, аби дати можливість нашому тілу бути здоровим. Що таке молодість? І що таке процеси старіння? Процеси старіння – це те, від чого ми не втечемо. Ніхто не втече, всі будемо старіти, але як буде відбуватися цей процес, залежить тільки від нас. Велике, велик, величезну просто роль відіграють антиоксиданти на збереження молодості і краси. Що це таке? Тому що я знаю, що ви всі чули, їжте білок, їжте клітковину, так, вітаміни, мінерали приймайте. Але антиоксиданти – це те, що відіграє прям ключову роль в процесах старіння. І саме від того, вживаємо ми достатньо антиоксидантів чи недостатньо, залежать темпи старіння.
Це доведено науково, да? Це не я придумала сама собі, це доведено науково в дослідницьких центрах, і я сьогодні про це говорю. Антиоксиданти – це овочі, фрукти, ягоди, зелень, вітаміни і мінерали, да, вони теж містяться в овочах, фруктах, в ягодах, і вони також є антиоксидантами. І коли ми приймаємо теж додатково комплекс вітамінів, це також антиоксиданти, які впливають на те, щоб ми зберегли нашу молодість і красу якомога довше. Тому антиоксиданти – це те, що дає нам можливість і омолоджувати себе на клітинному рівні, якщо ми достатньо їх вживати будемо. До прикладу, до сьогодні не вживали, але від сьогодні почнемо. І звісно, що тоді організм потрошечку буде омолоджуватися. Якщо ви чули, кожні сім років, кожні сім років відбувається повне оновлення клітин. І саме тому можна побачити людину, яка з роками стає тільки гарнішою, тому що вона, до прикладу, в молодості не так дбала про своє харчування, не займалася фізичною активністю, але з роками вона прийшла до того, що їй захотілося дбати про себе, і вона омолодила себе і продовжує це робити. І тому є люди, які з роками тільки молодіють, і це залежить від, від харчування. Це залежить від харчування, від кількості антиоксидантів, вітамінів, мінералів, від того, чи дбаємо ми про вміст якісного білка і кількість цього білка в харчуванні. Тому все це в результаті дає нам молодість, здоров'я і красу. І краса, я прихильник того, що краса починається зсередини. Тобто не може бути краси, якщо тіло нездорове, тобто тільки із здорового тіла. І для того, щоб це тіло було здоровим, на клітинному рівні потрібно про нього подбати. Яким же має бути харчування? Давайте перейдемо до цього. Яким же ж має бути харчування для того, аби ми все ж таки омолоджували себе? Тому що мої клієнти завжди говорять про те, що Оль, я коли от почала працювати з тобою, почала харчуватися, ось уже місяць, до прикладу, харчуюся на твоєму харчуванні, я почуваюся набагато краще. А проходить три місяці, і людина скидає за три місяці, до прикладу, п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм, і вона зовсім по-другому почувається. Це дві інші людини. І коли я дивлюся колаж результату, я дивлюсь фото моєї клієнтки або клієнта до роботи і дивлюся після роботи, і я бачу двох різних людей.
І не просто тіло, очі, шкіра, погляд, інше все. Тобто людина міняється зсередини назовні. Тому на правах реклами, хто хоче схуднути збалансовано, красиво, пишіть мені в коментарях, я вас проконсультую. Так от, яким же ж має бути це харчування? На що я орієнтуюся, прописуючи це харчування моїм клієнтам? Саме перше – норма білка, вітамінів, мінералів, клітковини і, відповідно, антиоксидантів. Тобто ми вживаємо рибу, м'ясо, яйця, кисломолочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, багато зелені. Ми вживаємо хліб. Ми також вживаємо хліб. Тому що багато хто думає, що ось так, хліб не буду вживати, бо хліб там калорійно. Він гарно вписується в денну калорійність і дає задоволення від прийому їжі і вищу ситість. Якщо хтось може відмовитися від хліба і взагалі його не вживати, ну тут право кожного. Але мої клієнти вживають, і при тому і я вживаю також, і ми маємо також гарні результати. Я все ж таки за п'ятиразове харчування, щоб це був сніданок, обід, вечеря, перекуси. І хтось може харчуватися три рази в день чи чотири, але я все ж таки за п'ятиразове харчування, тому що я сама харчуюся таким харчуванням, і для мене це зручно. Я не відчуваю голоду від прийому до прийому їжі, і мої клієнти також. Яким має бути сніданок? Так? Давайте поговоримо. І ось тут ми потім перейдемо до домашнього завдання, і я вас попрошу, якщо ви досі не харчувалися так, по збалансованому харчуванню, прослідкувати, похарчуватися хоч би тиждень, і потім напишіть мені в коментарях, чи у вас вийшло, як ви себе відчули. Так? От давайте. До прикладу, сніданок. Що їсти на сніданок? Це може бути сир кисломолочний, це можуть бути яйця плюс овочі. Сир кисломолочний я дуже полюбляю з, з кефіром, до прикладу, плюс овочі, або просто з фруктами плюс пів чайної ложечки меду. Це можуть бути яйця з овочами. Це може бути, до прикладу, каша цільнозернова плюс яйця. Що їсти на перекуси? Перекуси – це фрукти, ягоди, кавун, диня, до прикладу, да, це те, що зараз ще є. Любі фрукти, будь-які ягоди, обід і вечеря – це основні прийоми. Тут має бути рибна або м'ясна страва плюс салат. Можна додати каші цільнозернової до риби або м'яса плюс салату. Можна приготувати рагу овочеве з м'ясом, але стараємося не, не смажити.
Це можуть бути, до прикладу, перці фаршировані, плюс ще якісь овочі. Тобто ми отримуємо м'ясну або рибну страву плюс клітковину. Це може бути і рідка страва. Якщо ви любите рідкі страви, може бути рідка страва з м'ясом обов'язково, так, щоб білок там був. Тому попробуйте. Попробуйте, хто досі не харчується на, саме по такому харчуванню, спробуйте. Спробуйте лише тиждень і напишіть в коментарях, чи вийшло у вас, які були труднощі. І я постараюся потім зробити відео про, про труднощі, так? Труднощі, які виникають на шляху збалансованого харчування, як ці труднощі перебороти. Звісно, що я поділюся тим, які труднощі були у мене, і вони є у всіх, які були у мене саме на старті правильного харчування. Зараз вже їх немає. Але спочатку вони були. Тому діліться в коментарях. І для мене це цікаво. Для мене це цікаво, що у вас вийде, що не вийде, що буде важко, що буде получатися легко, як ви себе відчуєте. Ну і не забуваємо пити воду. Да? Про воду є безліч моїх відео, тому пийте воду і будьте здорові. Ось таке сьогодні в нас вийшло обширне відео. Я стараюся зазвичай робити коротеньке, але сьогодні коротко не вийшло. Тому я сподіваюся, що ви переглянули до кінця, що ви виконаєте домашнє завдання. Всім успіхів!